Ми вчимо тому, що має бути. Ми вчимо тому, що буде в майбутньому. І це треба робити тобі, не Бойку. Тобі. Бойко робив своє в свій час. тридцять років служби. Найцікавіша для мене служба – це п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий рік як офіцера Генерального штабу. І я за все відповідав, що в цей період ставалося. У цьому, от в цьому, е, зоні своєї відповідальності. Зона відповідальності цього випускника – це застосовувати на практиці те, чого не існує, не потрібно, щоб було. Тоді буде лідерство, тоді буде критична маса лідерів. Розумієте, чому так? От таким чином, скільки потенційних лідерів в тебе, коли тридцять чоловік в взводі, умовно кажучи, зараз, звісно, менше. Неважно, скільки в тебе потенційних лідерів. Один. Багато хто скаже, командир, начальник, все, це лідер. Ні. Потенційні всі сто.
Я.